Роби добро усім на світі, від цього буде веселіше. Сміхнись до Саші, сміхнись до Віти, скажи усім доброго ранку, діти. На попередньому занятті ми з вами ознайомилися з літерою
П.
Так, з літерою П.
П.
Скажіть, будь ласка, які звуки ми позначаємо цією літерою? Які звуки? Твердий приголосний П і м'який приголосний звук
П. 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 Помидор.
П. Молодці. А зараз, будь ласка, пригадайте слова, в яких ці звуки знаходяться в будь-якій позиції, на початку, в середині або в кінці.
Я все выкину.
Хоча б по одному слову кожне. Я слухаю.
Пилип.
Пилип,
Півень. Півень.
півень, молодці, парасолька, Павло,
Суп.
Помидор, помад. Томат.
помідор, вірно, підлога, парад,
Пан. Панцы.
підготовка,
Памперсы.
Поехать.
пилосос, молодці,
Пылесос.
пиріг, письмо. Молодці, молодці, всі згадали, назвали по декілька слів.
Пылесос.
Так, для закріплення ми почитаємо слова, в яких є твердий приголосний П і м'який приголосний П. Будь ласка, увага на дошку.
Паз. Паз.
Перший стовпчик читаємо.
Туп.
Почали.
Пу.
Суп,
Пив.
пил,
П.
Пи. Пан.
пан,
Па.
Паз.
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 Па.
Молодці. Другий стовпчик, уважно.
О.
План,
Поле.
О.
поле,
Павук. Павук.
павук. І останнє слово
Півник. Півник.
півник.
П.
Молодці, молодці, дітки. Молодці, гарно читали. Так. Це ми з вами повторили попередню літеру. Так, а зараз, будь ласка, дуже уважно послухайте віршик. Проти сонечка бичок білий виставив бочок. Я не буду більш брикати, краще буду засмагати. Пригадайте слова з віршика, які починаються звуками Б і Б.
Півник. Півник.
А.
А я просила бути уважним.
Півник.
І ще раз, і ще раз. Отже, потрібно знайти слова, в яких є звуки Б, Б. Послухайте уважно віршик.
Д.
Проти сонечка бичок білий виставив бочок. Я не буду більш брикати, краще буду засмагати.
Білий.
Називаємо слова.
Нічого.
Бичок, іще.
Нічого.
Бочок.
Буду.
Бачок.
Який бочок у нього? Якого кольору?
Полоска.
Білий. Так, що він не буде більш, більш теж слово підходить. Брикати, так, і слово буду.
Плакати.
Ось декілька слів. Так, а зараз, будь ласка, складніше завдання. Пригадайте слова, імена чоловічі і жіночі, які починаються звуками Б, Б. Давайте спочатку чоловічі.
Мальчики.
Борис підходить
Пилип.
звуками Б, Б. Увага.
Б.
Богдан.
Козан.
Згадайте, як звали льва з мультика, циркового льва. Боніфацій. Ось таке ім'я. Так. А, будь ласочка, тепер жіночі імена.
Богдан.
Богдана, так, є чоловіче Богдан, а жіноче Богдана. Белла, так, з мультика, так, дітки? Б'янка, Беатрис, Божена, Берта. Дуже гарні імена жіночі, які починаються на звуки Б, Б, дітки. Так, зараз я вам пропоную пограти в гру «Назви слово, збери намисто». Отже, в мене є намистинки. Я їх буду викладати на дошці, але я їх буду викладати лише в тому випадку, коли ви назвете слово, в якому є звуки Б або Б. Зрозуміли?
Так.
Отже, ви називаєте слово, я викладаю намистинку. Так, починаємо.
Пазл. Пазл.
Бабан.
Пазл.
Банка підходить.
Пенк.
Так, ще.
Пенк.
Пазл.
Пенк.
Пазл.
Бабуся.
Пазл. Пазл.
Базар.
Базар. Базар.
Пазл.
Так.
Бема.
Буквар, ще, я прислуховуюсь. Всі думають. Слова, які починаються звуками Б, Б.
Ба. Білка.
Білка.
Пилка. Пилка.
Літає хто? І мед приносить.
Пижам.
Бджілка. Так, і ще.
Бджілка. Бджілка.
Вже назвали, вже тільки що назвали. Так. І ще.
Банан.
Банан теж підходить, молодці.
Бобер.
Так, барабан,
Барабан.
Базал.
Барашек Шон.
бузок.
Базал.
Базар вже було, будьте уважні, не повторюємо.
Бобер. Булка.
Бобер, так, вірно, вірно, Анечка.
Булка.
Борсук теж підходить, молодці, ще залиш.
Боже.
Булка.
Булка, так.
Бузок. Бебе.
Булка.
Булка, я вже відмітила.
Буба.
Так, які квіточки в нас є? Барвінок, так. Ну і останнє слово, хто замикає?
Буба.
Хто?
Буба. Это мультик.
Люба.
Ну, в слові Люба теж є звук Б, молодці. Гарне в нас вийшло намисто, дітки?
Да.
Так, таке українське, так, дітки? Гарне намисто, всі дружно працювали, ось таке гарне в нас вийшло намисто. Так, я його зберу, тому що мені ще потрібно буде дошка. Так.
Мама, ну что?
А зараз, будь ласочка, послухайте загадку. Сама маленька, шубка руденька, з гілки на гілку стрибає, шишки горішки збирає.
Білка.
Вилка.
Білка.
Білка, білка, молодці, відразу відгадали.
Білка.
Білка. Так, ану промовте це слово.
Білка.
Білка, дуже добре.
Білка.
Я вам пропонувала заздалегідь приготувати картки для звукового аналізу. Зараз дуже швиденько, самостійно робимо звуковий аналіз слова білка. Почали.
Чего?
Я дивлюся, як дітки працюють. На столах викладаємо звукову схему слова білка. І зараз будемо перевіряти.
Так. Кожен звук промовляйте і викладайте картки, фішечки. Так, бачу, дітки працюють. Молодці, молодці.
Два голоса.
Наверное. Три. Да.
Ну, вот.
Да.
Так.
Мях, мях.
К.
Білка.
К.
Так, дітки, перевіряємо, чи правильно ви виклали. Скажіть, будь ласка, скільки всього звуків у слові білка?
Правильно виклала?
Два.
Скільки, Росточок, відповідаємо, скільки? 5 звуків.
Пять.
Дуже добре. Скільки голосних?
Пять. Два.
Скільки голосних?
4.
Два.
Два голосних. Назвіть їх.
Два.
Назвіть.
2.
И А.
І, А, дуже добре.
И.
А скільки складів у слові білка?
Два.
Тоже.
Два.
Білка.
Давайте проплескаємо їх.
Два.
Білка.
Білка.
Так, визначаємо наголошений склад.
Два.
На який склад падає голос?
А.
Білка.
На який склад?
Білка.
На перший склад біл. Так, так, молодці. Будь ласочка, давайте відгадаємо слідуючу загадку. Гавкає, кусає, а в дім не пускає.
Собака. Собака.
Собака, так, дітки, це загадка про собаку. І так, як ви здогадалися, ми дуже швиденько викладаємо звуковий аналіз слова собака. Так, викладаємо. Собака. Викладаємо фішечки для аналізу.
Нету.
Будемо зараз перевіряти.
Б. Б.
Ой.
Ба. Ба. Оба.
Молодці, добре працюють всі дітки.
Пять.
Так, перевіряємо. Скільки всього звукових фішечок ви виклали?
Нету. Ши.
6, добре.
Ши.
Скільки голосних звуків? 3 голосних.
Три.
Скільки приголосних?
Три.
Так, скажіть мені, будь ласка, де знаходиться звук Б в слові білка? Його позиція? На початку, всередині чи в кінці?
Б. На посади.
На початку. І він у нас який, дітки?
Мех.
М'який. Де знаходиться звук Б у слові собака?
Что?
Всередині слова.
Середині.
І він у нас який, дітки? Приголосний, твердий. Так, так. Малята, твердий приголосний Б і м'який приголосний звук Б на письмі позначаємо літерою Б. Повторили Б.
Б.
Так, Б.
Б.
Послухайте, будь ласка, віршик про цю літеру. А я вам навіть малюночок покажу. Ось так. Буква Б, як бегемотик, що вхопився за животик. Він морозива поїв, а тому і захворів. Так, отже, на кого схожа літера Б, дітки?
На бегемота.
На бегемотика, який багато поїв, так, дітки? Так, в нього великий животик. Так, прибираємо. Це вже нам не потрібно. Давайте почитаємо для закріплення склади.
Ба, аб, ба, аб,
Так, зараз всі разом будемо читати.
бо, бо, об,
Не спішіть. Так. Починаємо.
бо,
Читаємо відкриті і закриті склади. Разом, дітки.
ба,
А, А, Б,
Ба. А. А. Бо.
О, Об,
О. О.
Бо,
У, Уб,
Бо. Бу. У.
И,
Б,
Б.
Б,
И.
Иб, Б,
Б.
Б,
Еб,
М.
Б,
Бі, І.
І, І.
Дуже добре, дуже добре, дітки.
І.
У нас ще одна цікава вправа. Зараз ми розучимо чистомовочку зі звуками Б або Б. Отже, я читаю, а дітки чітко повторюють за мною. Аб, аб, аб.
Ап, ап, ап.
Ап, ба, ап, ап, ап.
Там росте великий граб.
Там радостная игра.
Там Т,
Бі, бі, бі.
Би, би, би.
Б, Б, Б.
Грають діти на горбі.
Грають діти на
Грає діти на горбі.
Іп, іп, іп.
І, І, І.
І, пі, пі.
Нам печуть духмяний хліб.
Нам печуть
На П. М, М.
Об, об, об.
хліб.
А, А.
Боб, боб,
В поле вийшов хлібороб.
Коли вийшов хліб.
Он и
Би, би, би.
Би, би, би.
Би, би, би.
Вже пора збирать гриби.
Пора згрібати гриби.
Вже
Р,
Иб, иб, иб.
Риб.
Иб, иб, иб.
Ми знайшли великий гриб.
Ми знайшли
Ми знайшли великий гриб.
Малята, скажіть, будь ласка, з якою літерою ми сьогодні ознайомились?
Б.
З літерою Б. Скажіть, будь ласка, літерою Б ми позначаємо які звуки?
Б.
Б.
Які приклади?
Б.
Твердий приголосний Б і м'який приголосний Б.
Б. Який?
Я дякую вам за увагу і до зустрічі.